Працював в Нідерландах у 2024-му? Тоді знай цю дату – 1 травня. Це останній день подачі податкової декларації в Нідерландах. Чим раніше подаси декларацію, тим швидше отримаєш свої гроші. А що, якщо не подати? Податкова може нарахувати штраф або відмовити у поверненні. Але навіщо витрачати гроші? Чим ближче до дедлайну, тим довше чекати виплат. На початку квітня тисячі людей подають декларації в Нідерландах. Чим раніше подаси, тим швидше отримаєш гроші. Отримав податкову карту від роботодавця? Завантажуй її в наш додаток і безкоштовно дізнайся приблизний результат розрахунку податку. Чому люди обирають саме нас? Наші переваги. Досвід з 2006 року. Ми знаємо всі тонкощі податкової системи. Максимально вигідний результат вашого податкового розрахунку. Ми враховуємо всі можливі відрахування. Заповнення заявки займає до 15 хвилин. Повний супровід. Ми самі спілкуємося з податковою. Оплата до або після. Саме ти вирішуєш вигідну форму оплати для тебе. Ще, до речі, ти можеш поділитися цією інформацією з друзями. Вони отримають знижку, а ти приємний бонус. Детальніше у нашому додатку. Підписуйся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити знижки. Ми часто публікуємо корисну інформацію та акції. Підписуйся, щоб не пропустити.